Більше трьох ударів по Нікополю за добу. У місті понівечені зо два десятки будинків, поранені дві жінки. Місцеві ж попри російський терор відновлюють понівечені домівки. А школярі продовжують навчатися онлайн. Тепер із новими ноутбуками від благодійників. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Поранили шістдесятичотирирічну жінку. Від ранку окупанти вгатили по Нікополю з артилерії. Пошкодили приватні будинки, лінії електропередач та газогін. Територію обстежують рятувальники. Місцева влада ж попереджає про загрозу повторних ударів. Закликає не ігнорувати сигнали тривоги. Тричі за день ворог цілив по Нікополю і вчора. По мирному місту випустив артилерійські снаряди та безпілотник. Осколкове поранення отримала сімдесятип'ятирічна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Понівечені десять приватних будинків, господарські споруди, автівка та лінії електропередач. Про життя під постійними обстрілами та відновлення понівеченого майна нікопольці розповіли нашій знімальній групі. Як місто оговтується після чергового теракту росіян та який стан поранених, далі розкажемо.
Був город, були квіти, було все гарно, а зараз плакати хочеться.
Зі сльозами на очах пані Вікторія оглядає понівечене майно. Розповідає, від постійних обстрілів змушена ховатися у Покрові. До свого будинку ж приїжджає раз на тиждень, аби полити квіти. Сьогодні, ділиться, приїхала на самі руїни.
Пошкоджені вікна з тієї сторони, з тієї сторони теж була ф- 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 квіт, квітничок у мене був, персик гарний був, все це знищено. Криша, козирки, як вісім віл, волн шифера, шиферин, вони геть злетіли, тож пів криші даху нема.
А на подвір'я пані Ірини ворожі снаряди влучили двічі – вчора надвечір та сьогодні зранку. Жінка розповідає, на другий раз прилетіло просто у будинок. Потрощило стіну та дах, чимало і інших руйнувань.
Тут були вікна, вони ну, просто вилетіли, їх немає. І клумбу рознесло, бачите. Туди вон ще є один приліт. Ну, двері були вилетіли, вони, вони ще тут валялись. Вон таке все зруйноване.
Після ранкових прильотів поранена жінка. Медики надали їй допомогу. Надалі вона лікуватиметься вдома. Вчора ж осколкові поранення отримала сімдесятип'ятирічна жителька Нікополя. Вона досі під наглядом медиків.
Стан її задовільний, ближче до середнього Е, Вона, їй надана допомога, вона лікується, і подальше лікування буде її вже, мабуть, амбулаторно. Стан її дійсно задовільний. Е, На щастя, трохи обійшлося без е, важкого поранення.
Комунальники ж допомагають людям лагодити понівечені домівки, закривають вікна О С Б листами та прибирають уламки і скло. Натомість у міській раді зазначають, ймовірність нових обстрілів висока.
Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів залишається. Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Тільки за останню добу вороже залізяччя понівечило у Нікополі два десятки будинків. Деякі з них вщент зруйновані, інші значно понівечені. Втім, місцеві вірять, відбудують кожну потрощену хату одразу після нашої перемоги. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко про Нікополь. Відключення води шостого жовтня частина Нікополя та передмістя залишиться без питної. Комунальники повідомляють, все через ремонтні роботи. Постачання перекриють з восьмої до сімнадцятої години. Адреси відключень на ваших екранах. Мешканців просять завчасно підготувати запаси води. Півтори тисячі ноутбуків для школярів незламної Нікопольщини. Вони для учнів старшої школи, ліцеїв та гімназій району. Гаджети отримають діти багатодітних або малозабезпечених родин та переселенці. А також ті, чиї батьки захищають країну та чиї оселі пошкоджені або зруйновані. Допомога від благодійників – все, аби малеча могла навчатися навіть в умовах війни. Будуть із водою. У селах Покровської громади триває тестове заповнення водопровідних систем. Подають технічно та зі зниженим тиском. Надалі Покровське та Капулівка отримуватимуть воду згідно опублікованого графіку. При цьому продовжать і буріння свердловин. І важливе повідомлення для жителів Томаківської громади. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. шостого жовтня з восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селах Зелений Клин та Чумаки. А восьмого жовтня без електрики буде село Крутеньке. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незалежної країни.